Особовий склад підрозділу для проведення інструктажу зібрано.
Слава Україні! Дякую, прошу сидіти. Вітаю всіх, бажаю всім міцного здоров'я. Е, перш за все, хотів приїхати підтримати вас, підтримати і висловити слова вдячності тим, хто не зрадив присязі. Ми є складовою сил оборони, і наше завдання служити і захищати. У мене до вас одне прохання і, можна сказати, наказ, щоб всі ви повернулися живі, здорові і неушкоджені. Бережіть один одного, підказуйте, підтримуйте. Пам'ятайте, що у вас є родини, діти, жони, батьки, які вас чекають вдома. Наш колектив У Н П Рівненської області також вас чекає тут. І ми будемо всіляко допомагати, сприяти, забезпечувати, надавати допомогу. Ворог один там, по ту сторону, який посягнув на територіальну цілісність нашої держави. Бажаю вам кріпченого здоров'я, мужності, терпіння і наснаги. І повертайтеся живими та неушкодженими.
Слава Україні!